Владика залишив усі свої справи та прибув у Волочиськ, аби освятити цей новозбудований храм Божий. Він особисто знайомий з відомими подільськими меценатами братами Лабазюками. Ця невеличка священна споруда вкрай потрібна на території лікарні, адже окрім тілесних недуг людина страждає і від недуг духовних, каже священик.
Ми відбудовуємо оці невеличкі домівки Божі для того, щоб людина могла боротися тут зі злом, могла в собі розкрити тільки добре почуття, могла їх примножити, попросити насамперед спасіння для своєї душі.
Необхідність такої споруди на території Волочиської здравниці підтверджує і головний лікар закладу Віктор Чубар.
На території нашої лікарні відкрита невеличка капличка, яка повинна зцілювати своєю вірою, добротою людей у майбутнє, у перспективу на здоров'я. Ми раді, що за допомогою нашого народного депутата Сергія Петровича Лабазюка завершено будівництво цієї каплички. Я думаю, що це буде користь як для громади міста, так і для наших медичних працівників.
Будівництво храму обійшлося Сергію Лабазюку у чотириста тисяч гривень. Як зізнається народний депутат, ідею побудови храму виношував давно. Часто подорожуючи країною, задумувався над архітектурою майбутньої святині.
Їздивши, дивлячись по Хмельниччині, декілька проєктів цікавих було знайдено, фотографував, заходив, дивився. Сподобалося в місті Хмельницькому біля пожежної, яка в них збудована. Але най, найбільше припало до душі в Кам'янець-Подільському. І саме, от як ми бачимо, дах, купола, оцими ромбіками в золоті, це в Кам'янець-Подільську я побачив. І ми тоді з декількох проєктів зробили один. І тут досить гарні майстри з нашого Волочиського району села Поляни, які будували, які робили це все за досить недовгий період, це буквально за чотири місяці збудовано, зроблено.
Тож тепер віряни зможуть відвідати святе місце, навіть знаходячись на лікуванні.